Програма Connect Support допомагає клієнтам якісно оцінювати роботу техніки, зробити вчасну діагностику, а також вчасне проведення технічного обслуговування, щоб запобігти в подальшому поломки техніки. SWAP система – це є програма John Deere, яка дозволяє нам відслідковувати стан машини в реальному часі. Вона ділить всі помилки на критичні, гарячі і інформаційні. Критичні – це реагується якнайшвидше, гарячі – це вже там може бути при якомусь виїзді до техніки, ну, заплановано вже заздалегідь, і інформаційні – це можна їх вирішити навіть в телефонному режимі. Після отримання коду помилки ми обов'язково зв'язуємося з клієнтом, щоб дати йому знати, що є такий код помилки. Також ми сконтактовуємо його з керівником сервісної служби, якщо потрібен виїзд.
За допомогою антени трактор передає нам дані, по яким ми можемо визначити місце знаходження даного трактора. Ми можемо подивитися коди несправностей, якщо виникають на даній техніці. Ми бачимо мотогодини і можемо заздалегідь спланувати сервісне обслуговування. Також ми віддалимо, можемо підключитися і оновити програмне забезпечення при потребі. Проблемні випадки у нас виникають по-різному, в залежності від того, як техніка працює. Це може бути по декілька випадків за день, а може бути, що і жодного немає. Для вирішення проблеми треба мінімальна кількість часу, тому що у нас прилітає код помилки, ми його бачимо в реальному часі, і по даному коду помилки наша сервісна програма нам дозволяє подивитися, що могло стати причиною. На моїй пам'яті я не пам'ятаю таких випадків, щоб проблема якась не була вирішена.
Фермерське господарство «Калина» було засновано в дев'яносто першому році моїм батьком. На сьогоднішній день у нас тисячу гектарів землі. На даному етапі зроблений акцент на сільське господарство і працюємо в цьому направленні. Проблем є дуже багато і було до того. На даному етапі це проблеми з людьми, ну, зрозуміло, тому що війна, плюс проблема з пальним була, ну, всі прекрасно розуміють. Проблем купа, але на даному етапі ми їх всі вирішуємо, тому що сильна країна, сильні люди. Є різні фонди, які допомагають, особливо «Жнива перемоги». Звернулися до них, коли почули в інтернеті, побачили, написали лист звернення. Буквально я був здивований, за тридцять хвилин отримали трактор.
Жнива перемоги надає у тимчасове безкоштовне користування техніку, яка надійшла нам від іноземного донора Говарда Баффета. Наразі ми володіємо комбайнами, оперуємо також тракторами різної потужності, сівалками і різними жатками до комбайнів. Тому за зверненням господарств ми надаємо за угодою на строкове користування повністю безкоштовне на певні види польових робіт свою техніку. Першочерговими регіонами для нас є деокуповані території Херсонської, Харківської області, Миколаївська область, також райони можливих та дійсних бойових дій. Ці регіони забезпечуються першочергово технікою. У другу чергу ми забезпечимо всі решта регіонів України. Компанію «Агросем» було вибрано для надання сервісних послуг по обслуговуванню техніки John Deere, так як вона є лідером на ринку України з надання сервісних послуг завдяки своїй програмі Connected Support. Також компанія «Агросем» має представництво в більшості регіонів, що задовольняє наші вимоги до обслуговування та оперативного реагування на будь-яку поломку чи будь-яку ситуацію, яка стається в полі.
У нашому фонді «Жнива перемоги» на даний момент знаходиться двісті п'ятдесят вісім одиниць техніки. Велику долю з них займає марки John Deere.
З цим трактором взагалі ніяких не було проблем, тому що це є нова техніка, вона не ламається. Звичайне сервісне Т О, приїжджає до нас компанія «Агросем» по дзвінку. «Агросем» приїжджає дуже швидко, під заміну масла, настройка комбайна, тракторів, ну, супер круто.
jdlink нам дозволяє в реальному часі бачити місце знаходження даної техніки. Ми можемо, для того, щоб не шукати його по полю, можемо бачити, де він знаходиться, можемо до нього приїхати, завжди його знайти, навіть якщо немає зв'язку. За допомогою jdlink ми так само можемо бачити, якщо виникали якісь несправності на даній техніці, ми можемо побачити історію, що на яких годинах, о якій годині це все виникало. Expert Alert – це до нас приходять коди несправності з даної техніки. Вони приходять до нас в реальному часі, ми можемо оперативно на них відреагувати, набрати оператора і йому розповісти, або що він має зробити, або він має зупинити техніку, надати відразу консультацію. Жнива перемоги – це наш ключовий клієнт.
Завдяки співпраці з компанією «Агросем» благодійний фонд «Жнива перемоги» отримує своєчасне обслуговування техніки, гарантійні ремонти, які, на жаль, але виникають. Наша техніка знаходиться по всій території України, надає допомогу фермерам як на сході, півночі, заході. І ми завдяки цьому бачимо, як експлуатується техніка, де вона знаходиться, чи виникають з неї якісь помилки, як оператори чистять чи не чистять навіть техніку, бо видно по кодах несправності.
Агросем обслуговує західний регіон, але так як у нас зараз з'явився такий проект, як «Жнива перемоги», яка техніка роз'їхалась по цілій Україні, то відповідно всю допомогу фермерам в тих регіонах надають дилери з їхніх регіонів. Ми тільки сповіщаємо їх, якщо є якась помилка, щоб вони могли відреагувати вчасно. Дистанційно можна вирішити проблему очистки пам'яті, перепрограмування допомогти зробити і також оптимізацію машини. Десь двадцять п'ять-тридцять відсотків, що ми можемо вирішити дистанційно, а в загальному треба виїжджати до клієнтів.
Економічна складова Connected Support, на мою думку, це дозволяє оптимізувати роботу техніки, бачучи, як вона працює, пробуксовки, економія пального, простої техніки, що дуже багато впливає. Бо ми всі прекрасно розуміємо, що простої техніки обходиться дуже дорого.
Це продукт дуже, дуже класний, і він для клієнтів, які ним користуються, дуже багато дає, тому що вони можуть всі параметри, які їм необхідні, бачити по техніці. Ті, хто йдуть в ногу з часом, тим цей продукт обов'язково треба.